Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео по ремонту дисків. Трошки розповім вам далі, що ми робили, як реставруємо, як відновлюємо. Кому що не зрозуміло, задавайте в коментарях або засніму відео, розповім щось подробніше. Гарного всім перегляду. По реставрації вала. Як ми вже реставрували два вала, виходить, один часть, ось як видно, як купили диски, вирізали. Другу частину батько перервав. Теж вал, як і я, тільки він напополам його перервав десь плюс-мінус. І третій я вже перервав часть три диска. Відео ви побачите, я там розповідаю. Як ми їх реставрували, оці вали. Цю частину, що ми вирізали, чому, як видно, вона провернута і пожерта, у нас була хороша частина, ми уварили. Ту частину втору теж перерваний вал, батько уварював на первій батареї, яку ми теж ремонтували. Отаким методом. Вирізається вставка така з 29 вала, як є у вас. У нас були вали, кусочки ми повирізали. Вирізається вставка, робиться, виходить, в такому шахматному порядку. Вал вирізається сюди, заходить і вал сюди. Розшивається і проварюється обичною сваркою. Не обично. Ну, краще проварити його професійним полуавтоматом, як і є, і товстою проволокою. Буде надійніше, бо є вали, вони кальоні йдуть. Кальоні вали лучше проварювати полуавтоматом, як і диски. Так, ось батько теж реставрує диски, виходить. З такого диска робить вставки, виходить, на погані диски, де серцевини порепані, щоб усилити, і провариться воно все полуавтоматом. Розішється і провариться полуавтомат. Так само робив отакі, тільки це обичною сваркою поварював. На край, виходить, де різьба, щоб зажимати диски. Получається, виварив чотиригранник обичною сваркою, підчесати, сюди шайба, зверху дві гайки і буде ходити. По дискам. Оці три диска обрізало вровень з подшипником.
Покажу, як обрізало вал, ось як видно. По живому вал на 29. Видно, місце було і тут трошки. І це, виходить, край виходить із подшипника, якраз крайні три диска і обрізало на валу. Чи десь зацепився, чи що, непонятно. Кажу вам, батько перерізав, виходить, ці котушечки напополам, щоб зробити як шайби регулювачні. Получається, тут чотиригранник іде. І оцю проставку убрав, щоб отрегулювати расстояние між дисками, бо між корпусами подшипників должно бути 70 сантиметров плюс-мінус там. І щоб це все відрегулювати расстояние, треба, можна сказати, або регулювачні шайби, або таким методом, щоб диски не прокручувалися і надійніше було. Перерізаються котушки старі. Ну, там покажу, у нас є вони.
Перерізані. І або, ну, ось як видно, оця, що лопнула у нас. Вона, бачите, якого качества лопнула. Батько перерізав і оставив чотиригранник, воно отак було. Тут просто, ну, розстояння було, і оце зрізав. Тепер будуть як регулювачні шайби для дисків.
По дискам все добре, зробили. Виїхав, пережав, бо опустилась та батарея, що ремонтували перву, цю втору. Тобто, в принципі, все добре, працюємо, дискуємо. Да, як і казав, трошки є невеличкий пропуск, як видно.
Ось він, де бугор горне. Його чуть-чуть там пару сантиметрів не дозабирає, як видно. Ми вже знайшли цьому рішення. Буде час, вже отсіємося, дискуємося.
Займемося, бо, ну, може і раніше би зайнялися, ну, диски підводять, нічого не можемо зробити, вже два рази їх ремонтували. Надіємося, більше вже підводити вони не будуть нас. Головне, що собі зробити, подискувати і посіяти, може десь комусь надати якісь послуги.
Так, спитаєте, чому я не показував відео, як ми це все варимо, тому що я працював в полі. Як видно, ви відео бачили. Трактор в полі, трактор зроблений, і я працював. Був вал, ми перерізали різьбу, там мілка була, ми перерізали, бо не могли знайти гайки, купили гайки і зробили. І зранку я поїхав десь на обід, після обіду плюс-мінус працювати. І я працював, батько наварював, реставрував вал, реставрував диски. Як видно, ось теж проварені, ну не доварені. Ось такі диски, які проварені обичною сваркою, ось видно, вже тріщини рядом пішли. Оце все буде розшиватися, заново проварюватися полуавтоматом і з тієї сторони якось заводські шайби, налажуватися оці шайби саморобні. Два диска, це куплені були з дисками. Ось такий диск, який наш стояв на дисках, як видно, він отполірований. Він небагато попрацював, ну, репнув. Ось як видно, проварений і тут проварений. Сразу кажу, варимо проволока 0,8 полуавтоматом і розшиваємо диски. Беремо зачисний круг, турбінка, розшили, проварили і все, щоб гарно проварити. Проволока 0,8 по паспортним даним до 3 мм все проварює. Щоб не купляти проволоку міліметрову, вона трохи більше варить, ну все одно. Ми так робимо. Працює вже не перший рік. Провірено, я наварював з лопати, батько поварив їх обичною сваркою, вони так само тріскали, тільки коло, як я показував, коло сварки обично. Не буду на цьому диску показувати. І рядом. З одної сторони проварив, лопнув, або розшить і проварить, би далі не тріскав. Ну так як я з одної, з другої потім проварив, все ходить. Ось так само видно серцевина лопнута, розшита з турбінкою, проварена. Ось як видно, грань була під'їдена, теж проварена. Ну тут було що? На цьому диску вже вставка була варена, тільки варена обичною сваркою. Батько її зачищав, трохи попроварював. Думаю, буде ходити.
І далі. Ось так само це диски ті, що вже у нас стояли на дисках, які вже працювали. Ці, як видно, у нас лежали із оцими. Це реставруємо їх, щоб не купляти по 800 гривень один. Тоже тріщина, розшивається турбінкою, проварюється. Це буде працювати провірено. Грані тут хороші, ось як видно, тут грань хороша, вона буде ходити. Так само тут зроблена вставка з теж диска, теж наварена, тільки тут наварена вже обичною сваркою. Подивимося, думаю, буде ходити. Це наварював, виходить, вставку вже батько обичною сваркою. Метал товстий. Це теж десь була з диска якоїсь зрізана вставка, як видно, під закльопкою місце. Тут товстий метал, як видно, на тому диску це знятий з дисків, він перепаний, ми його проваримо полуавтоматом і далі буде ходити. Уже по тому принципу так зробили. Хоч я й казав, що не можна проварювати, ну, як кажуть, без виход, полуавтомат, електроди, то есть, ну, все зараз дороге, реставруємо те, що ні, не буде ходити, викинеться диск, ні, буде ходити, навариться полуавтоматом, як кажуть, подивимося. Ось за ці диски, що стояли теж у нас на дисках, виходить. Він все хороший, практично новий, тільки, як видно, розбило ось тут. Ми його зняли. Чому? Щоб не навариться теж сюди шайба, навариться полуавтоматом, тільки вже, бо немає таких дисків. Або та усилена шайба навариться сюди полуавтоматом. І навариться 4 грані. Шліфанеться його трошки, і буде він працювати і далі. Я казав, по принципу цього диска наварене таке усилення, яке я зрізав з репнутих дисків. Тому що цей диск був придбаний з дисками, як і ці, що ми реставруємо. Він був, мабуть, теж трошки порепаний, його предыдущі власники, як видно, питались усилити, наварили обичною сваркою, але воно нічого не дало, бо пішло, все одно тут тріщини пішли внутрі. І ми його ставили, во-первых, грані трохи під'їло, щоб не жерло вали, грані попідварюємо і проваримо тріщини полуавтоматом, щоб далі вони не розходились. Щоб він ще послужив цей диск. А за цей, що я казав, просто отвір розбило, бачите, як уже кругом пішов. Він должен квадратний бути. Ось 30-29 хоча б, да? На 30. Хоч вали у нас 29. І скільки його, виходить, вже розбило, скільки більше отвір на дисках. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.